Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Це B M W п'ятої серії у кузові F десять. Має дуже гарну лед-оптику, передні парктроніки, омивач фар, противотуманні фари. З бензиновим двигуном три літри, Twin Turbo, з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Стильний, динамічний та комфортний седан бізнес-класу. Має доволі просторе багажне відділення з електроприводом, камерою заднього огляду, задні парктроніки, вісімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски, повний безключовий доступ, коричневий шкіряний салон, темну стелю виконано з алькантари, люк, підігріви заднього ряду сидінь, електропривід передніх сидінь, пам'ять положення керма та водійського сидіння. Також кермо у нас з підігрівом. Повний склопакет, електрорегулювання та складання дзеркал. Має гарні дерев-, дерев'яні вставки по салону, шкіряне мультикермо, запуск двигуна з кнопки, дістронік, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, широкофункціональний дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та інше. Пробігу дане авто має сто шістдесят одну тисячу кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!